Хлібний дар там, де твій дім.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо мапу бойових дій за 14 квітня, за п'ятницю. Будемо говорити, як минув цей тиждень на усіх фронтах. І сьогодні маємо добрі новини навіть із Бахмута, де наші переходять до наступальних дій. По-перше, знищили підривами багатоповерхівок цілі групи штурмовиків-вагнерівців, а далі наші оборонці перейшли до наступальних дій на багатьох напрямках, і зараз бої за залізницю продовжуються у Бахмуті. Крім того, біля Авдіївки була знищена чергова бронегрупа росіян, які намагалися наступати бронетехнікою в районі Авдіївці і отримали відповідно по зубах, втратили бронетехніку, втратили живу силу, про це теж будемо говорити. Також росіяни дуже бояться контрнаступу і вважають, що головний удар може бути навіть на Сватівському напрямку. Як таке можливо, будемо теж сьогодні обговорювати. І загалом маємо знову позитивні сигнали зі США, де міністр оборони Сполучених Штатів заявив про те, що українці фактично готові до контрнаступу і величезну кількість військ вже підготовлено. Про це все і багато іншого сьогодні в огляді. Не втрачаємо часу, рухаємося до мапи безпосередньо. Тож дивимося, власне, на мапу від Deep State, її як основну ми використовуємо переважно, і сьогодні не виняток. Загалом бачимо, що ситуація біля Куп'янська у нас не змінилася, і швидесенько ми пройдемо цю ділянку фронту, оскільки тут суттєвих змін немає. Біля Новоселівського ситуацію стабілізовано, росіяни тут успіхів не мають, і усі основні події тут розігруються на Лиманському напрямку в районі Кремінної. Загалом всі оглядачі виділяють, так би мовити, три гарячі напрямки зараз на фронті. Це безпосередньо Бахмут, про який ми найбільше говоримо, це Авдіївка. Я вже на початку сказав, чому цей напрямок такий гарячий, бо там росіяни затягують туди в наступальні дії навіть цілі там колони бронетехніки, багато живої сили, намагаються з двох флангів наступати, щоб оточити Авдіївку, безуспішно, але бої дуже-дуже гарячі. Ну і також якраз цей Лиманський напрямок, який в нас зараз на екрані. Тут в районі Діброви, саме південна частина цього фронту, цієї ділянки фронту біля Діброви, біля Кузьминого, в Серебрянському лісництві дуже активно намагаються наступати росіяни, але все, що їм вдалося, це просунутися метрів на 300-400 за останні кілька тижнів, от саме тут у лісах. Хоча тягнуть сюди навіть доволі нову техніку і Т-90, такі танки Т-90, які от вчора буквально випливли на фотографіях з американського штату Луїзіана. Справді, один із новітніх танків російських Т-90 «Прорив» було передано у Сполучені Штати. Ну, може, його там досліджувати будуть, але вже з'явився анекдот, що Україна більше поставила танків Сполученим Штатам, аніж американці нам доставили, бо жодного Абрамса поки що ми ще не бачили тут Ну, зате росіяни вже леопарди бачили на фронті. Ми зараз про леопарди детальніше поговоримо. Але, власне кажучи, про те, що відбувається тут на Лиманському напрямку, є спроби росіян атакувати на півдні в Серебрянському лісництві і є спроби їх атакувати Зарічне, Торське, Ямполівку, тобто в західному напрямку рухатися до річки Жеребець і до цих ставків, які у нас зараз на екрані з'явилися. Там на цьому напрямку, зокрема, працює і бригада 125-та Львівська бригада. Зараз я перейду на наш збір, який важливий для нас із вами. Я сьогодні розпочав збір для оборонців, які якраз воюють на цьому напрямку Лиманському, і хотів би, щоб ми з ним зараз ознайомились коротко. Отже, ось деталі збору на нашому екрані. Буквально от півгодини, як ми цей збір започаткували, і ви, шановні глядачі, перші, хто про нього дізнається. Тож на антидронову рушницю для 125-ї окремої бригади сил ТРО ми збираємо. Взагалі 125-ка дуже активно воює і на цьому напрямку, зокрема, і так по-чесному хлопці воюють на передовій самій, в тих умовах весняної війни, яку ми маємо зараз, де насправді і прохідність техніки ускладнена, і постійно прилітає ворожа артилерія, і дрони над головами. І саме для боротьби з цими дронами нам необхідно зібрати 500 тисяч гривень на антидронову рушницю для військових 125-ки. От хлопці звернулися до нас, до нашого фонду 24 каналу Fund24 TV.ua. Можете перейти, це якраз вкладка із цього сайту, і там є всі деталі. Там є, по-перше, картка Монобанки, це я збираю кошти, тобто під мою відповідальність, і дуже вас прошу долучатися. 5375 41 12 0533 9596, номер картки Монобанки. І, відповідно, можна також перейти на цей збір за QR-кодом. Ось ми зараз його збільшимо. Можете тут собі стоп поставити, якщо дивитеся на YouTube нас зараз, і за цим QR-кодом зі смартфона перейти і, відповідно, перейти на деталі цього збору. Починаємо сьогодні, і я сподіваюся, що ми з вами зберемо відповідну суму вже, напевно, після Великодня наступного тижня і придбаємо ось цю антидронову рушницю. Ми вже одну таку, до речі, з вами купили саме на Лиманський напрямок для 15-го окремого слов'янського полку Нацгвардії. Хлопці дуже задоволені, кажуть, що вже позбивали багато дронів. Сама ця рушниця, до речі, дрони не збиває. Вона їх зупиняє в повітрі, перериває зв'язок із керуванням, з пультом керування, а вже розстріляти цей дрон в повітрі, який застиг, можна з автомата, ну, з будь-якої іншої зброї, збити його чи посадити його навіть. Тобто воно все дуже добре працює. Це український виробник, до речі, цих антидрон-рушниць, тому ми підтримуємо ще й українського виробника. Ще раз запрошую долучатися і дякую всім, хто це вже робить, зробив і допомагає нам наближати перемогу. Рухаємось далі до карти безпосередньо. Отож, ми Лиманський напрямок оглянули, а загалом на цьому напрямку Сватове, Кремінна очікують росіяни удару. Причому удару от під час українського контрнаступу, потужного удару. Взагалі я у їхніх воєнкорів зустрічав от свіжі дані, що українці зібрали 65 тисяч живої сили, 1000 плавзасобів, це, напевно, щоб Дніпро перепливати, і 3000 дронів, які будуть роями летіти і атакувати росіян. Дуже вони бояться нашого контрнаступу. І про, власне, те, що цей контрнаступ ось-ось має розпочатися, так говорять, власне кажучи, вони вже в повну силу і з'являються, наприклад, ось такі дописи у їхніх телеграм-каналах: «Записки ветерана. ВСУ пытаются бить по нашим тыловым районам с целью поражать склады, рембазы, резервы, узлы связи КП. Значит, началась подготовка к наступлению», пише ось, зокрема, цей воєнкор-пропагандист. Следующим шагом будет усиление диверсионной деятельности в наших тылах с целью перерезания коммуникаций, создания хаоса и дезорганизации войск. Ну, все як по нотах розписують абсолютно. Также стоит ожидать информационных атак и вбросов. В частности, это касается регионов Воронежской, Белгородской, Брянской областей. В очередной раз выскажу мнение, что основным направлением удара станет Сватово с последующим выходом к Луганску. Вероятность глубокого вторжения на территорию России считаю маловероятным. Отож, маємо цілий такий от сценарій від російського пропагандиста, як можуть розвиватися події. В принципі, це не вперше така от історія звучить від російської пропаганди. І, ну, є два таких сценарії основних, яких вони бояться. Один – це удар по Мелітополю, розрізання в Приазов'ї сухопутного коридору до Криму, так, і вихід до Азовського моря українських військ. Відповідно, Крим ізольовують і наступають також в бік Маріуполя, в бік Донецької області українські сили. Це один удар, якого вони остерігаються і бояться росіяни. Інший – це якраз удар можливий в напрямку Луганська, Старобільська, Луганська через Сватове. Ну і не виключено, що цих ударів взагалі буде два. Справді, тут від Сватового до того ж Старобільська, насправді 50 кілометрів. І це приблизно можна співставити із Харківською наступальною операцією в районі Балаклії, Ізюма тощо. Там так само Куп'янська, там так само приблизно такі ж дистанції наші війська пройшли дуже швидко, там буквально за 3-5 днів було деокуповано величезні території. Тут, мабуть, буде трохи складніше, оскільки лінію Сватове-Кремінна, цю оборонну лінію дуже по річці Красна, по цих висотах, пагорбах біля річки, дуже укріпили росіяни. І вони вже після того, як відступили, тікали з-під Ізюма і Лиману, окопалися тут по лінії от якраз Кремінна і Сватове. І насправді цей укріпрайон, він такий набагато більше готовий зустрічати наступальні дії.
української армії, ніж там те, що відбувалося біля Балаклії, зокрема там і інших міст Харківської області. Але час покаже, зрештою, про готовність ворога дуже добре знає наша розвідка і наш Генштаб, тому не будемо чекати, власне кажучи, де ж цей основний удар відбудеться. Росіяни поки думають, гадають, але достеменно цього знати аж ніяк не можуть. Далі, друзі, рухаємося до Білогорівки. Це теж важливий, перепрошую, район оборони нашої. Це район Сіверська. Отже, тут є місто Сіверськ, і звідси росіяни бояться, що буде завдано з цього плацдарму удару в напрямку Лисичанська, Сєвєродонецька або ж в південному напрямку в бік Соледара. Так чи інакше, потенціал для такого удару по ворогу тут є, і українці тут концентрують певні свої сили, але в страху очі великі, і самі росіяни навіть, напевно, перебільшують ту кількість сил, яка зібралася в цьому районі. Так, Білогорівка і Спірне в цьому районі міцно тримають оборону і зупиняють ворожі штурми. Зокрема, бачимо, останнім часом тут на Білогорівку штурмували і на Верхньокам'янське, Золотарівки. Так само ці штурми були зупинені. Але ворог тут боїться, власне, якраз українського контрудару, коли ініціативу буде перехоплено, і вже гуляють з цього району, Спірного, зокрема, легенди про цілі зграї танків «Леопард», які тут сконцентровані. Ми вже це чули від кількох російських різних там воєнкорів, що щонайменше 30 леопардів вони бачили, і що частина вже підбита, два вдалося підбити. А зараз новий анекдот, ми маємо пряму мову якогось російського окупанта, який розповідає з цього району, що їм вдалося навіть захопити трофейний леопард, але показати його вони не можуть. Чому, запитаєте ви? Ось вам відповідь.
Здесь был зафиксирован и неоднократно зафиксирован обстрел блокпостов со стороны танков «Леопард». Танки «Леопард» наблюдали. Имеется история тех сослуживцев, у нас много сослуживцев, мы с ними общаемся. Дивизионный отряд захватил танк «Леопард», его не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте. Этот факт уже имеется. «Леопарды» здесь, они у нас уже в гостях.
Ось так, каже, факт такий імеється, що вони леопард захопили, але показати його не можуть усім навколо похвалитися цим трофеєм, оскільки не вдалося його в тил транспортувати з поля бою, і вони його в болоті втопили. Це ще треба було знайти таке болото, щоб там потонув танк «Леопард». Зрозуміло, що це просто, вигадка, це брехня з боку російських окупантів, жодних леопардів вони не захоплювали. Ну, але намагаються вони от втирати своїй аудиторії, що вони вже такі браві вояки, що навіть леопарди змогли захопити. Побачимо, як ці леопарди будуть їх гнати полем бою, як вони будуть тікати, коли реальні леопарди з'являться перед ними на полі бою. Буде дуже цікаво на це подивитися, зважаючи на те, що росіяни вже розконсервовують танки 50-х років, якими будуть намагатися протистояти цим леопардам. Ну, зрештою, далі ми рухаємось до Бахмута, до найгарячішої ділянки фронту. Тут справді ситуація дуже і дуже складна, і ми бачимо, що Лінія фронту проходить центром Бахмута, навіть західніше центру Бахмута, можна сказати так. Адміністративний центр Бахмута справді захоплено. І зараз фактично лінією фронту є залізниця, от яка проходить ось тут на правому березі Бахмутки, вже більше до західної справді частини міста. І є різні свідчення за останні дні, що там в тому районі відбувалося. Ну, зокрема, писали, що ворог перейшов уже колію і переходить в район Верхнього парку. Це ось ця зелений район по центру екрана. Отже, в цьому районі вже точилися бої, однак відбулися українські контратаки за останню добу, і ворога відтіснили за лінію залізниці, навіть кажуть, що відбили залізничний вокзал. Зрештою, у нас є безпосередньо кадри боїв в районі залізничного вокзалу, і ми можемо собі уявити і побачити з тих коротких уривків, які от зняті вони згори, такий план, і дає уявлення про інтенсивність тих боїв, які там тривають. Там все горить, все палає, багато будинків чорних від сажі і вогню, багато будинків розбитих. От бачимо артилерійські прильоти в районі колій залізниці. Ну і справді там абсолютно нещадна боротьба триває, страшні бої. Там навіть кажуть, що ті, хто атеїсти, все одно моляться і все одно звертаються до Бога військові, тому що насправді такого напруги, такого рівня бої, як у Бахмуті, ну, важко собі їх навіть уявити, і не всі досвідчені військові переживали такі речі. Ну, я взагалі з таким особливим болем говорю про Бахмут, оскільки там ми втратили і члена нашої родини, близьку людину для нашої родини, штурмовика, військового, який, власне, у центрі Бахмута загинув минулого тижня. І втрати є і з нашого боку, висока ціна оборони Бахмута, насправді, але мусимо триматися, і оборона триває, і ми бачимо, що стягнуто в центр Бахмута з боку ворога чи не всіх уже вагнерівців, які є, це і Пригожин визнає, що їх вже там замінюють і десантно-штурмові війська, бо бракує самим вагнерівцям сил, щоб окупувати Бахмут. Бої продовжуються в районі залізничного вокзалу. Росіяни скаржаться, російська пропаганда, так звані воєнкори, за останні дні на особливу несподівану для них тактику українських військових, які максимально довго утримують певні будівлі, особливо висотні. А оцей район, бачимо біля верхнього парку, забудований саме от висотками, я його зараз окреслю лініями, щоб ви розуміли, про що йдеться. Там є райони, так, перепрошую, дачної забудови, так, а є райони, власне кажучи, висотної забудови, дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки. І ось в таких саме районах висотної забудови українські військові утримують певну будівлю максимально довго. Сидить там штурмова група, яка там відбивається від атак ворога. Потім українці відходять і дозволяють вагнерівцям зайти в цю будівлю, після чого ця будівля просто зноситься бо вона замінована до того, власне, передбачувано замінована і передбачливо замінована. І відбувається ефектний вибух, і вся ця висотка просто складається і хоронить під собою цілі групи вагнерівських штурмовиків. І ми можемо, власне, побачити, як цієї ночі таке подібне відбувалося на вулиці Космонавтів. Отже, бачимо, там цілі дев'ятиповерхівки вибухають і складаються. Це тепловий слід, бо це кадри з тепловізора, з тепловізійного дрона. І бачимо, як от ударна хвиля і теплова хвиля розходиться, власне, після цього вибуху. Дуже це все ефектно і страшно виглядає. І це, власне, ті будинки, в які зайшли вагнерівці, або туди дозволили вагнерівцям зайти українці, заманили їх в таку пастку, після чого підірвали і похоронили там купу окупантів. Про те, що цей діє метод, пише і військовий бахмутський демон, який веде телеграм-канал безпосередньо з поля бою. Пише те, що сьогодні сталося на космонавтів, залишило там лежати значну кількість окупантів. Не пишуть, що також росіяни переходять колію, але є і хороша, наша арта працює як боги, розбирають окупантів дуже вдало на руїнах міста. Ну і вже сьогодні бахмутський демон написав, що ми наступаємо одразу по кількох вулицях, південніше і північніше. Наступи позиційні, поки що нічого не переламали, але наша артилерія вдало відпрацювала по росіянах, залишили їх без прикриття місцями. Залізниця поки не відбита. Тобто переходять до контрнаступальних дій там наші військові, відтісняють ворога, і ситуація одну далеко не така однозначна, що ми під чисельною перевагою ворога відходимо. Ми даємо там їм бій, наші військові насправді там нищать значну кількість ворога і відбивають вулицю за вулицею, тобто йдуть тяжкі зустрічні міські бої у Бахмуті. І важливо, що дороги на Хромове, на Іванівське також захищені наразі, хоча ми бачили кадри із Хромового, зокрема, там дуже важко буває проїхати, там складні такі умови бездоріжжя, там, де нема твердого покриття по дорозі самій, і доводиться витягувати і гусеничною технікою, і транспорт, і артилерію, і так далі. Ну, ситуація непроста щодо логістики, це м'яко кажучи, але поза тим просто якесь диво відбувається ціною надзусиль, ціною доволі дорогої такої ціни, втрат. Ми Бахмут досі утримуємо станом на середину квітня. Вже Великдень ось наближається. Бахмут, а росіяни-окупанти досі не взяли, і навіть у нас є звідти добрі новини. Далі рухаємося до Авдіївки, друзі, безпосередньо, і дивимося, що там відбувається. Ще один гарячий напрямок. І ось Ті новини добрі з Авдіївки, які ми сьогодні маємо, це ситуація між Водяним і Сєвєрним. Відомий для нас відтинок фронту. Отже, тут йде дорога у нас з Водяного на Сєверне і на, ну, Водяне, кажуть місцеві, так? Я деколи кажу за звичкою Водяне, але це Водяне, так, і, значить, дорога йде на Северне і на Тоненьке далі, чи Тоненьке. Відповідно, поруч з цією дорогою є лісопосадки, за які йшли бої. Лісопосадки ці бачимо такими прямокутничками. Ось є пряма лінія лісопосадки, згори ще одна така, і між ними теж такі перемички є. Відповідно, ці квадрати лісопосадок, за них постійно йдуть бої штурмових груп, і були новини, що наші тут відбили опорний ворожий пункт, відбили певні позиції і покращили наші військові своє становище біля Водяного. Росіяни тим часом намагаються від Водяного викидати, так би мовити, відправляти на Северне, туди на північ, штурмові групи в супроводі бронетехніки, або просто бронеколони, бронегрупи рухаються з метою розгорнути наступ на Северне. І чергова така спроба відбулася от днями буквально. Перед тим ми вже бачили кадри розгрому. Це дуже нагадує Вугледар, до речі, розгрому ворожої такої бронеколони, бронегрупи. І ось я скріншот покажу вам із чергового такого відео, яке з'явилося від наших військових. Тут видно, що одна одиниця бронетехніки знищена ударом нашої артилерії, поруч там ще якийсь їде, чи БТР, чи МТЛБ, щось таке. І там з краю екрану ще одна техніка, ще одна одиниця техніки потрапила в кадр. Загалом там було їх більше, цих, значить, БТРів, одиниць бронетехніки, і там ще й танки були присутні. І от, власне, тут якраз видно в цьому кадрі ці квадрати лісопосадок. Ззаду одна лінія і діагонально йде ще одна. Тобто от вони не по самій дорозі їдуть, а намагаються просуватися полями, які і заміновані, до речі, там підривається бронетехніка. Ну і з ризиком, що їм просто прилетить з артилерії крупним калібром. Все одно, як то кажуть росіяни, приказ є приказ, і вони пруть цими відкритими доволі полями, місцевістю, яка проглядається, у ці штурми, в ці атаки, і втрачають там свої ресурси, зокрема таку цінну бронетехніку. І от вкотре була розбита така група наступальна росіян біля Водяного, і це гарна, добра новина для нас. Ну і, от, власне кажучи, глянемо, що там у нас загалом біля Авдіївки коїться. Біля Красногорівки у нас найбільш така ризикована ділянка фронту, це, перепрошую, це біля Новобахмутівки і Новокалинового. Цей відтинок фронту, де намагаються наступати в західному напрямку до Новокалинового і Кераміка росіяни від Новобахмутівки.
Тут, власне, до Новокалинового 3,5 кілометри відкритої місцевості, і теж там ці штурми зупинено поки, призупинено, сповільнено, далі ворог не може просунутися, але тут дуже стараються вони обійти північніше Красногорівки. Від самої Красногорівки на Степове, на Бердичі. Намагаються через залізницю знову ж таки наступати. Ось у нас гілка залізниці є, і відповідно, так, для того, щоб її окреслити, потрібно ось вибрати таку функцію. Так, і ось по цій лінії зараз фактично проходить оборона Степового, Бердичів і спроба зупинити ворожий прорив з північного фасу, північніше Авдіївки. Ну, ось така ситуація біля Авдіївки, тобто знають наші там добре, як оборонятися, знають, як ворогу завдавати відчутних втрат. Щодо Мар'їнки, там теж ситуація продовжує бути дуже напруженою в південно-західній частині міста. І тут теж ворожого просування за добу не було зафіксовано. Ну а Вугледар, там ворог намагається відновити штурмові дії. Вугледар у нас тут, це вже південна частина Донецького фронту на Донеччині. І там ми знаємо, що 155-ту російську бригаду морської піхоти було розгромлено, відведено, замість неї заведено 136-ту та інші підрозділи. Вони от намагаються відновити тут штурмові дії, але не дуже успішно, м'яко кажучи. Вугледар теж міцно стоїть в обороні і ворога північніше лінії фронту не пускає. Щодо інших точок на карті, які ми ще не оглянули, то можемо сказати декілька слів про Мелітополь, де сьогодні було і вдень гучно, і вночі перед тим було гучно. Були вибухи в районі аеродрому, тут аеродрому біля Мелітополя, і також, відповідно, біля залізничного депо лунали потужні вибухи. Отож наші прицільно працюють по важливих логістичних об'єктах російських окупантів в районі Мелітополя, готуються до контрнаступу. Херсон тим часом, там, на жаль, знову обстріли при кордонних, таких прифронтових районів біля Дніпра. І знову є, на жаль, і загиблі, двоє загиблих людей, мешканців, і є також поранені. Ну, в Херсоні бачимо, така ситуація стабільно важка, фронт тут не рухається, бо все йде по Дніпру. Але справді ті 1000 плавзасобів, про які російські окупанти, пропагандисти говорять відкрито і бояться, вони також таким чином і українського удару через Дніпро. Ну, від цього теж дійсно ніхто не застрахований, і таке може бути, що буде спроба форсувати Дніпро при контрнаступі, виключати цього так само не можна. Думаю, що наші військові і до такого сценарію готуються, бо таких сценаріїв є декілька, як наступати на росіян цієї весни. Ну, от і, власне, Ллойд Остін заявив, що український наступ великий почнеться за декілька тижнів. От таку він назвав термін і горизонт сподівань, такий термін.
Тим часом, коли наш прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що почнеться влітку, але тих версій найближчі дні і тижні буде дуже-дуже багато. Для того, щоб ввести ворога в оману, потрібно продукувати такої інформації лавину цілу, а вони там хай заплутаються і хай спробують хоч щось розуміти з того. Друзі, на цьому ми наш огляд сьогоднішній закінчуємо. Я вам дякую за увагу, за ваші коментарі, лайки, за те, що долучаєтеся до зборів наших на підтримку Збройних сил України і сил нашої оборони. Це дуже допомагає наблизити перемогу. Усі наші військові теж вам дякують. Неймовірна аудиторія 24 каналу. Не втомлююсь про це говорити. Уже завтра і післязавтра із оглядом карти з вами буде Ігор Гаврищак, мій колега. Ми побачимося після Великодня в обливаний понеділок і поговоримо про зміни на фронті. До зустрічі!